If the villain dies.
Алла. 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 А, всім привіт. Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Мене попросили зробити реакцію на пісню. Неважливо. От можете подивитись от тут. Я не знаю. Ну, я можу попонтувати своїм корейським. Джанг Сан Бом. Feat Раміамюджік. От. Мене дуже попросили. Ножичком отак от помахали перед личиком. Сказали, що якщо що, якби цей, ми вас цей, ну то ладно, це гребінець. Не люблю гребінці. Я думаю, по мені видно. Слухаємо. Ха, який я тупий.
기억하지?
Я не знаю, хто це, я не знаю, що це. Мені пофіг.
만나서 같이 놀자 약속했잖아.
Якісь традиційні корейські мотиви.
나야 나 오랜 너의 친구.
Я не знайшов переклад, тому можете дивитись тут. Як бачите, тут дуже зрозумілий переклад.
사소한 건 눈 감아줘. 놀자 놀자 다시 놀자. 긴 방 건너 내가 왔어.
Так, окей, коли пісня вийшла?
검은 두 눈 밝게
3 роки тому. Якість звуку
뜨고 길고 하얀 기억 지고 문화까지 다다른 흉내쟁이가 내가 왔어.
трошки така собі. А ще, я думаю, вам надто голосно.
내가 돌아왔어. 에헤야야 즐겁게 놀아보자. 에헤야야 혀 위에서 놀자. 이 목소리는 지나칠
Трошки якісь яндере вайби в голосі.
그 문을 열어줘. 에헤야 라히야 에헤야 라히야 에헤야 라히야
Ще чомусь тут скрипка,
에헤야 라히야.
інший інструмент, який я не можу впізнати. В нього якісь вайби піратські. І, в принципі, в цього приспіву дуже піратська атмосфера якась. Це пірати з Північної Кореї.
놀자 놀자 마저 놀자. 심장머리 두근대니 장단 빨라 흥겹구나. 추억들을 떠올려라. 시뻘건 색 거대한 입 거짓들을 벌려내고 새파랗게 질린 겁이 진실들을 삼켜내니.
Я ж кажу, яндере.
머리 끝에 다다른 내 발 짐승이 내가 왔어. 내가 돌아왔어. 에헤야야 즐겁게 놀아보자. 에헤야야 혀 위에서 놀자.
Чуєте оцю структуру? Тин-тин-тирин, ти-ди-ди-ди-ди-дин. Дуже характерно для всяких піратських пісень. Ой.
이 목소리는 지나칠 수 없을 테니 어서 열어줘, 그 문을 열어줘.
Я думав, це якийсь ВК-плей. Ця частинка теж такий невеличкий програш. Така електронна скрипка якась дуже дивна.
흔들리는 그림자, 널 뛰고 널 뛰는 이성과 감정. 그래도 좋아 덜덜대는 손끝, 너를 문 앞으로 이끄는 환청. 열리는 문틈 그 사이인 건 만반의 미소.
Якась надто позитивна.
에헤야야 만나게 즐겨보자.
Мужлана навіщось ставила.
에헤야야 야외에서 놀자. 결국 믿음은 한입거리로 돌아와. 환영 고마워 잘 먹겠습니다. 에헤야 라히야 에헤야 라히야 에헤야 라히야 에헤야 라히야. 다음엔 너 차례야. 어떤 목소리일까? 다음엔 너 차례야. 누굴 흉내내볼까?
Щось дуже дивне. Давайте чекнем текст, якщо він буде, тому що я його не знайшов до того. Ні, не бачу, не можу знайти. Немає тексту. Може, тут десь є? А, якась фігня, фігня, фігня. Не бачу. Окей. Дуже, дуже дивний вибір замовлення. Чи це мені просто, типу, сказали послухати, але я вирішив зробити реакцію.
나 오래
Окей, давайте так. Якість музики насправді, ну, більш-менш нормальна. Трошки, можливо, пласкуватий звук вокалу іменно. Але так то більш-менш.
친구 사소
Починаємо з традиційних інструментів.
눈 감아
Чесно кажучи, нагадує мені більш щось японське.
놀자 놀자 다시 놀자. 긴 방 건너 내가 왔어. 검은 눈은 뜨고 길고 하얀 기억 지고 문화까지 다 다른 흉내쟁이가 내가 왔어.
Волинка ще якась типу того.
내가 돌아왔어. 에헤야야 즐겁게 놀아보자.
По-моєму, це переспів. Чуєте, як він різко в'їжджає?
에헤야야 야외에서 놀자. 이 목소리는 지나칠 수 없을 테니 어서 열어줘, 그 문을 열어줘.
Але в загальному ритміка співу доволі непогана.
라히야 에헤야 라히야 에헤야 라히야 에헤야 라히야
От бачите, у мене зверху якби червоні полоси йдуть. Ну, це якби такий візуалізатор частот. Можна подивитись, на яких частотах в більшості співає якраз виконавиця.
에헤야 라히야
Те, що більше до лівої частини, я б сказав, що це скоріше інструментал, а справа це вже вокал. Тобто вокал доволі високий. Особливо, якби в деяких моментах.
놀자 놀자 마저 놀자 심장 고동 두근대니 장단 빨라 흥겹분한 추억들을 떠올려라 시뻘건 색
Ну, але, як бачите, доволі різноманітна пісня.
벌려내고 진실들을 삼켜라 니야. 머리 끝에 다다른 내 발 짐승이 내가 왔어 내가 돌아왔어 에헤야야 즐겁게 놀아보자.
Дуже різко в'їжджає приспів. Дуже.
이 목소리는
Знову ж таки, спочатку навіть було складно ідентифікувати, що з цього саме є приспів. Але не було постхорусу.
안 봐도 알지 흔들리는 눈동자 널 뛰고 널 뛰는 이성과 감정
Блін, мені дуже цікаво було почитати текст, тому що в мене взагалі немає жодної думки про те, про що може бути ця пісня.
눈앞으로 사이로 보인 건
Чесно, я не думаю, що це про любов.
반의 미소
Реально яндера якась, скоріш за все.
맛나게 즐겨보자. 에헤야야 야외에서 놀자. 결국 믿음은 한입거리로 돌아와. 환영 고마워 잘 먹겠습니다. 에헤야 라히야 에헤야 라히야.
Мені подобаються ці сінти, які ще були на типу бріджі, на такому програші невеличкому. Вони мені нагадують старі інтроїди.
어떤 목소리일까?
Якщо що, слово інтроїд не існує.
너 차례야.
Я його видумав.
누굴 흉내내볼까?
Так, окей. Ні, ну що, це було цікаво. Звичайно, це не те, що я <laughs> зазвичай слухаю. Очевидно, чому. Тому що, якби, жорстко треба, бляха, їхати 50 метрів вгору. Під таке, да, не поїздиш особливо. Хоча дуже специфічна взагалі атмосфера в пісні. Дуже специфічна. Я не знаю навіть, чи весела, чи не весела, чи сумна. Фіг його знає, дуже щось дивне. Але водночас доволі цікава робота. У мене немає до неї якихось сильних зауважень. Тобто, більш-менш все так цікаво. Комусь точно сподобається, як мінімум мені її замовив хтось. Ха-ха. Ха-ха. На цьому все.
If the villain dies. Cake black love die.
Hair is mine.